На Хмельницькводоканал доправили дизельний генератор від благодійників із Франції. Його вага більше 3 тонн. Він подолав понад 1600 кілометрів.
Він приїхав з невеличкого містечка Ісуар, це у Франції. За що ми щиро вдячні нашій давній знайомій хмельничанки Наталі і взагалі її фонду, яким вона керує, який працює в місті Ісуар, Pure Ukraine.
Потужність генератора 150 кВт. На підприємстві його використовуватимуть у разі відключень електроенергії по місту або при виникненні аварійних ситуацій.
Генератор, який буде встановлений на водонасосній станції номер 9. Водонасосна станція номер 9 – це одна з найбільших водонасосних станцій нашого міста, яка забезпечує великої частини обласного центру, а саме мікрорайон Виставка, північний мікрорайон і частину центрального мікрорайону.
Днями на Хмельницькводоканал також надійшла допомога від Міжнародної організації з міграції. Це 5 каналізаційних механічних решіток з електричним приводом.
Ми отримали від них обладнання, це решітки, механічні решітки, які будуть нами встановлені на головній каналізаційній насосній станції і також ще на трьох каналізаційних насосних станціях, що в значній мірі покращить очистку господарчо-побутових стічних вод, які поступають на станції, що в свою чергу продовжить термін роботи насосного обладнання.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.